Громадську люстрацію кандидатам у депутати до Верховної Ради обіцяють представники новоствореного громадського руху «Чесно». Його офіційна презентація відбулася дев'ятого грудня у столиці. Тепер активісти, як то кажуть, взялися за регіони. Основна мета руху – моніторинг не лише безпосередньо виборчої кампанії, але й сам процес висування обранців.
Символом кампанії «Чесно» є часник. Часник – це тобто як засіб дезінфекції та боротьби з нечистими силами. Ця кампанія не нова, ця кампанія пройшла вже апробацію в таких країнах, як Молдова, як Румунія. І, ви знаєте, дало дуже гарний ефект, що прийшли фахові люди, прийшли люди, які розбираються в своїх питаннях і закрили дорогу тим, хто має ресурси, але діє і діє винятково задля того, щоб примножити свої якісь капітали.
У регіонах України чеснівці планують створити двадцять п'ять штабів. Вони вимагатимуть від партій очистити списки та проводитимуть масову інформаційну кампанію серед населення. Адже переконані, люди під час виборів діють емоціями. Тому активісти пропонують критерії перевірки обранців на профпридатність.
Той кандидат, який е, живе, заробляє там одну суму коштів, а живе, ну, і всі про це знають, там з е, зовсім іншими статками, і це видно по е, і нерухомості, і автомобілях, і всьому решта, так само не має права перебувати в Верховній Раді, ну, не декларуючи е, офіційно свої доходи. Неперсональне голосування в Верховній Раді аналогічно, тобто коли карточки віддаються і за, е, цю, за цього депутата, за цю людину е, голосують там його колеги чи ще щось. Те ж саме ми будемо рекомендувати людям більше таких людей не обирати.
Вже незабаром на власному сайті, кажуть активісти новоствореного руху, буде запроваджено, так би мовити, чеснометр кандидата. Тобто мешканці матимуть можливість проглянути усю інформацію про обранця відповідно до прийнятих критеріїв.